Ну що, привіт, друзі! Це блог із відпочинку в Буковелі. Ми були там три дні і я не знімала купу всього, щоб ви мали що подивитися. Це ми вже їдемо четверту годину в дорозі, і я вже не могла спокійно сидіти.
Ми вже приїхали на місце до нашого готелю. Зараз будемо йти, будемо йти заселятися. <laughs>
Це ми чекаємо десь п'ятнадцять хвилин на заселення. Я була дуже втомлена, хотіла дуже відпочити.
Прийшли вже до свого номера, у нас номер сорок чотириста чотири. Нічого собі. Клас. То нам вино лишили?
Звісно, що ні.
А ні, можна на балконі, певно. Ми вже зібралися, йдемо в басейн. Я вдягнулася халат, там купальника і дуже себе дивно відчуваю. Як то я тільки проснулася і десь вийшла до себе на двір, а не в Буковелі йду в басейн плавати.
Ага.
А Сергій вирішив не вдягатися халат, а собою нести. Отак я виглядаю. Скажіть, чи гарно, чи ні, бо Сергій кричить на мене: зав'яжися, застібнися.
Ну, Вояна, ти смішна якась.
То ревнує мене. Прийшли ми в басейн. Будемо плавати. Де будемо лежали? Ми прийшли перший раз плавати в басейн. Музичка грає, люди плавають, загоряють. Дуже прикольно. <laughs> Так, кулька. Класно?
Да.
Да?
Давай під водою.
Я боюсь.
I'm gonna rock your back, take it down slow.
Спочатку Сергій ржав з мене, а тепер я буду з нього ржати, що він йде в халаті. Коротше, ми вже поплавали і йдемо. Ще мене покажи. Ні, не так, отак. Я, я вже йду. Прямо в номер. Мені вода в вуха позаскакувала. Покажи, покажи, Богдан. І то покажи. Ну, та дивись, що ти знімаєш.
Я ж бачу.
Давайте покажу вам нашу дорогу до готелю.
Всюди краєвид. О, у мене мікрофони є з собою. Тут мікрофони.
Африка.
І машини гарні.
Мотоцикл файн.
А?
Мотоцикл чіткий.
Що?
Ну, в Жигулі, ёпта, а що ще казав Жигулі з'їздив?
Розпаковка.
На, розпаковуйте, я зараз.
Показуй. Ми купили собі нового подіка.
Страдаємо фігнею.
<laughs> Так естетик виглядає. Ми прийшли їсти. Я дуже нервова, бо ми дуже довго каталися по своїх ділах якихось. І я дуже сильно стала голодною. І тепер ще поки чекати, що по... зараз ми маємо замовити, потім чекати, поки я зготую, а тоді аж їсти. Ми вийшли погуляти з Сергієм, і тільки подивіться, яка тут ввечері краса. Все так гарно, всюди світиться. Якась атмосфера така класна. Повдягалися все, що було тепло, бо я нічого з собою теплого не брала. Сергій теж взяв лише одного костюму. І йдемо. Так прикольно тут. Таке відчуття, як ти десь за кордоном. Вау, зараз покажу вам класний готель. Прикольно виглядає. Таке відчуття, як то наче на дворі день. Дивіться, яка там річечка тече. Можна ходити. Ти нашу курів. Вже клас. Петюня! Петюня! Наш міні-бар. От такі от напиточки. Сергій собі взяв сік. Як тобі сік холодний? Класний?
Угу.
Та я попробую.
Ну, бо в мене.
А мене зніме. Прийшли на сніданок.
Ми зібралися з Сергієм йти в басейн, в спа. Зараз будемо плавати. Я вже сьогодні не в халаті. Я його сьогодні несу вже в руках. Вчора Сергій дуже сміявся з мене. Тепер отакі от. Покажись. Усміхнись. Ну, Сергій, усміхнися.
Я наперед Рада будеш.
Усміхнувся. Усміхнись. Ужас. Але класно виглядає. Наша дорога до басейну. О.
Наймай собі людей, які знімають.
У мене новий лук сьогодні. От такий от. Гарний. Сьогодні в окулярах. Спа. Жесть, як тепло тут.
Don't you know? Beautiful night. The only thing I want is taste of your heart. Let it all go. It's gonna be alright.
Замовила собі таку вафельку. А Сергій собі взяв шаурму. Скільки ти за нього заплатив? Скільки?
сто вісімдесят п'ять гривень.
Ясно. Куча людей, куча всіх. Замовляйте вафлі собі, ви будете всі в шоколаді. І ще нас преслідує, блін, оса. Чи то бджола, що то таке?
Не совай колоти.
Чи не? Сергій, не ржи з мене, то не смішно.
А ти думала, що так собі?
Воно вже засихає на мені.
Ну да.
Які класні штучки.
То там, де ми вчора ходили, але воно було закрите.
Да?
Ну, о, диви. От зараз йдемо в той міст.
А ну. Диви, які панамки оці класні.
Немає багато. Свисне то от нон вареничок один лишився. Чуєш? Воно один червоний вареничок лишився.
Ти хочеш піти попробувати? Давай, відкривай. Чого? Понюхай, як пахне. Файно? Ото то в тебе розкош. <laughs> У мене таке.
Диви що.
Часничок, що тобі положили. Я хочу теж таке попробувати. <laughs> Давай, не що взяв собі таке круте.
Ну я ж.
Та ти не міг мені порадити таке взяти. Ага, дякую. Бачиш? Просто мені таке.
Котлет.
Ммм, дуже смачно. А ми вже їдемо додому. Тут ми жили. У нас тут такий номер був. Балкончик, телевізор. У мене сьогодні дуже гарний лук.
Вже й можна на гору не їхати, можна назад вертатися. Диви,
Угу.
диви, які баги стоять.
Жесть.
Ми зараз будемо йти на підйомники. Як тут класно. Я сьогодні дуже гарно одягнута. У мене гарна зачіска. І макіяж. А ще я взяла з собою фотку, буду робити класні фотографії. Ми купили білетики. Покажи білет. На підйомнику.
Тримай всі.
Тримай. Прикольно. Такі качечки в Тернополі десь такі були.
О, диви, летять на тросах.
М?
На тросах летять.
На чому?
От, на тросах.
А, ну.
Синької дитини, диви, а як тормозить, вона тормозить.
Але вона помалу тормозить.
Ага. Туди, потім пересідає ще туди. Ми там були на самому верху.
Собі дивиться.
Ну що, їдеш? Так, ноги з підніжок не знімаємо, поки машинка повністю не зупиниться. Дві руки на тормозах. У нас є права рука за тормозить заднє праве колесо, лівий заднє ліве. Тормозимо двома, бо якщо один, то вас на цю сторону можна перекинути. Сітку не заїжджаємо, по дорозі нікого не беремо. Готові?
Ото то да.
Spotify Premium.
Вже маємо фото.
Зараз буде розпаковка, що ми купили на ярмарку. Такі фотографії нам зробили.